Вітаю, друзі! Слава Україні! 9 лютого, 24 рік. Починаємо від прикопу саджанців. Вдіваємо мішки ізолянти. Так скажемо, початок програми селекції по фундуку 24 року. Мішок такий 50 на метр розмір. Вдівається на гілки. Далі, коли зберемо пилок, жіночі квітки почнуть розквітати, ми їх будемо запилювати. Далі знову мішки надіваються на тиждень, поки відбудеться запилення. А потім ми їх знімемо, щоб не пожарити, бо будуть температури вже більші. І на осінь будемо збирати горішки, висівати. І за 7 років, можливо, буде створений якийсь новий сорт. Зараз покажу, як це все відбувається далі, що дівчата роблять. Отакий от сорт трапезунд. Сережки починають видовжуватися за кілька днів. Температура має піднятися до 14, у нас видно от жіночі квіти вже. Але пилку ще немає, ще не літає. Почав видовжуватися, сережка почала видовжуватися на сорті Бадоль. Під такою назвою у мене ніхто не знає, що це, але він перший починає пилити. Дивіться, яка ситуація з сережками. Це в нас трапезунд. Дворічні пагони. На них перший врожай. Три квітки з одної точки росту, ось цієї. Але це не найкраще. Макдональда. Зараз спущуся донизу, покажу. Знаходив по 7. Не знаю, як їх там позначити, щоб зрозуміти, чи з 7 бруньок буде 7 кластерів, чи це буде там 7 горіхів. Як це все буде відбуватися. Потрібно понаблюдати. Тут з кожного цього кластера є по 3. Тут на ці 3 квітки жіночих і тут 3 квітки жіночих. Треба помітити і побачити, скільки буде горіхів.
Ставлю паузу. Це, щоб ви розуміли, в яких умовах приходиться працювати. До половини чобота болото, тому що не засіяна трава в міжряддях. Якби тут була трава, те, що я кажу всім до початку висадки саду, має трава бути засіяна, вже підкошена. Отак місимося по болоті. Отакі бджілки в мене працюють сьогодні в саду, зимові бджілки. От що відбувається. Зрізаються всі сережки повністю. Дивіться, тут вже цвіт.
Що не зв'яжемо тако?
Оце вже весь цвіт тут. От на такій маленькій гілочці три бруньки.
А тісніше не можна?
Треба тако зробити.
О,
Одну, то зав'язати, а так другу.
4 квітки. Це десь сантиметрів гілочка. Вся сережка знята. Далі надіваються ізолянти. Мішки. Добре, йду до Макдональда. По дорозі зайшов до молодої посадки сорту Вебстер. 3 роки назад висаджувалися 3 повних вегетаційних періоди кущу. Тут видно, що є отакий. Садився він тут метр висотою, дав приріст одного року до цієї пори, от звідси. Другий рік він дав ось до цієї пори і однорічний приріст. Маємо 3 роки. Ці пагони мають по 2 роки. Спочатку збирався їх видаляти, тому що кущ до цієї пори не формувався. Але дивлюся, що тут просто страшна картина. Отакі сережки і кругом цвіт. Кругом цвіт. Ось дивіться, вони просто гронами такі сережки. І отут 2-3 бруньки і всі вони з цвітом, так як в трапезунді. Має сфокусуватися, ось видно. Отут видно сережки. Квітки. Тому залишу їх, візьму урожай з них, а потім вже видалю. Йдемо до Макдональда. Саме цікаве. Саме цікаве це тут. Зараз подивлюся, десь я тут знаходив такі сережки. От візьмемо стандартну гілочку. Ось вона.
Так, бачите. На оцій крайній дві квітки, на середній три квітки. І тут дві квітки збоку. Це така невеличка гілочка. Зараз спробую знайти ту гілку, де я знаходив 7. Напевно, що сам не знайду. Зараз буду просити племінника. Просто от на одній гроні сережок, на такій, 7 бруньок. 7 бруньок, це просто жах. Ось. Ось, знайшов я цю гілочку. Дивіться. 7. 7 квіток на одній такій гронці. Що з того виросте? Треба просто, ми робимо зараз ізоляцію, ставимо сюди мішок, і я ще додатково кину бірку зверху. Подивлюся, що саме з цієї китяги буде, скільки буде горіхів. Якось так. Сьогодні маємо до обіду зробити десь 130-140 мішків повішати. А далі будемо наблюдати. Тут барбакан. Так само кожна гілка така півметрова буде ізолюватися, знімаються сережки. Сережка знімається так, щоб саму сережку зняти. Обрізатися буде ось так, о, у цю пору. А квітки, ті бруньки квіткові мають залишитися. І отак відбувається створення сортів. На це про все 7 років. Кому цікаво, доєднуйтеся. Працює Максютинський, працює Кучугурний над тим. Ну, думаю, що багато вже хлопців працює. Ну і ми. Дякую всім за увагу, добра, миру, швидшої нашої перемоги. Слава Україні!